Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу City Bud, що розташований у районі Виставка по проспекту Миру, неподалік Дендропарку. Станом на серпень двадцять третього року активно тривають роботи, а саме: фасадні роботи виконано на дев'яносто відсотків, панорамне скління вікон виконано на сто відсотків, встановлення лічильників водопостачання виконано на сто відсотків, тривають штукатурні роботи у квартирах шостого поверху, залита стяжка підлоги у місцях загального користування усіх поверхів. Продовжуються роботи по заведенню зовнішніх мереж до будинку. Щоденно докладаємо максимум зусиль, аби і надалі продовжувати якісний та безперебійний темп будівництва. Більше інформації та наявність квартир телефонуйте за вказаним номером телефону.